А це ж дивись. Українське диво. Тут ми паримося. Тут у нас, коротше, камні, все як положено. Ось пічка наша. Дрова наготовлені, так що можемо вас сьогодні попарити. Та да. <laughs> А я де людям париться? Покупатися ніде, оце таке. Задача номер один.
Держимо оборону та і все.
Не пропустить ворога, який заїхав через нашу піраміду. Це наша задача.
В аеропорту стояли ми.
Та да.
дев'яносто третя бригада. Він п'ята мобілізація, я тут четвертий. То да, там, конечно, нормально.
Тут боїв таких немає.
Воював. Тут,
Тут, як вам сказати, ну як кульки до нас прилітають, командир роти каже, чому ви не сообщаєте, а що з толку з того ж сообщать. Так що то такі пироги. А там було, да, в аеропорту ми стояли, там кульки, небо красне.
там ще третя мобілізація з нами стояла тоже. Правда, не повольнялися, конечно, пацаны. Не всі, конечно, но.
Так що то так ми живемо тут. Живеться нам непогано. Все в нас є. Такими дровами топимо, яких цупимо у розвідчиків. Їм краще, ніж у нас. <laughs>
Акація.
Сейчас как бы немножко постреливают с, с их стороны. Нам только наблюдать. Смотрите, смотрите и все. Да, на, на шахте, да, там были там трехсотые. Они между собой там то же самое делают диверсию, что как бы, как бы между прочим, чтобы говорить, что типа укропы стреляют. У нас, у нас такое с нашей стороны, с нашей стороны ни одного выстрела не было. Вот за последнее время, вот, допустим, вот семь дней прошло, неделя, да, у нас не было ни одного выстрела.